Сьогодні ввечері вискочила в магазин купити Асі корму і уздріла ось таку картинку. Ліхтарі вже увімкнули і неймовірно гарне небо. Не щодня таке побачиш. Вечірнє місто може також вражати. Не пам'ятаю, щоб я коли-небудь бачила таку красу. Мені це навіть дещо нагадує злітну смугу літака. Також у нашому районі розмічена велосипедна смужка на дорозі, що дуже-дуже радує. Повертаюсь додому із кормом для Асі, прекрасним настроєм і надією на те, що завтрашній день буде таким же гарним, як і сьогоднішній.